Доброго дня! На цьому уроці ми з вами поговоримо про спеціальні відрізки, які існують у трикутників. Ці відрізки мають назву медіана, бісектриса та висота трикутника. Почнемо з медіани. Що ж таке медіана? Давайте запишемо визначення. Медіаною трикутника називають відрізок, що сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Давайте розглянемо приклад. Нарисуємо трикутник. Візьмемо трикутник, позначимо його вершинки. Ось який-небудь різносторонній трикутник. А1, Б1, С1. Та проведемо медіану з вершини Б1 до сторони А1, С1. Для цього знайдемо середину відрізка А1, С1. Це в нас буде точка І2, та сполучимо вершинку B1 з точкою І2. Отримаємо B1 І2 – це медіана, проведена з вершини B1 до сторони А1, С1. При цьому точка І2 називається основою медіани B1 і 2. Кожен трикутник має три медіани. Так як у нас є три вершинки, і ми можемо провести три відрізка до середини протилежної сторони. Давайте проведемо медіану з вершини А1. Для цього шукаємо середину відрізка B1, C1. Ось у нас буде точка P2. Та сполучимо вершинку А1 з цією точкою P2. Ми отримали медіану А1, P2. Точка P2 є основою медіани А1, P2. Давайте тепер побудуємо третю медіану, проведену з вершинки С1. Так само шукаємо середину протилежного відрізка А1, Б1. Ось у нас ця серединка буде. Та сполучимо вершинку С1 з цією точкою Q2. Ось сполучаємо, і ми отримали з вами медіану С1, Q2. Q2 – це основа медіани.
Щоб вказати, що точка І2 – це середина відрізка А1 С1, тобто А1 І2 буде дорівнювати І2 С1, давайте позначимо, що цей відрізочок у нас буде дорівнювати тут рисочка та тут рисочка, дві рисочки. Так само B1 P2 буде дорівнювати P2 C1, але вони відрізняються від А1 І2 та І2 С1. Давайте їх позначимо двома рисочками. Ось отак. Та третя медіана, donc А1 Q2, Q2 B1. Обізначимо ці два відрізка, які рівні між собою. Ось у нас буде три рисочки. Так, не дуже гарно, але ось у нас три рисочки, щоб позначити, що ці відрізки рівні. Медіани трикутника мають одну цікаву властивість. Для любого трикутника медіани будуть перетинатися в одній точці. Ось давайте позначимо цю точку, нехай це в нас буде точка О3. Цю точку ще називають центроїдом трикутника. Всі медіани трикутника для любого трикутника діляться центроїдом трикутника у відношенні 2 до 1 для любого трикутника. Тобто, що це означає? Що B1 О3 поділене на О3 і 2 буде дорівнювати 2 поділене на 1. Тобто довжина відрізка B1 О3 буде вдвічі більша за довжину відрізка О3 О2. Так само довжина відрізка А1 О3 буде вдвічі більшою за довжину відрізка О3 П2. Ця властивість виконується для всіх медіан любих трикутників. Ця властивість медіан є дуже корисною при розв'язку задач. Запам'ятайте, будь ласка, цю властивість. Після невеличкої перерви ми з вами розглянемо другий спеціальний відрізок, який називається бісектрисою трикутника.